Блошині ринки Вроцлава – це справжній кладязь для тих, хто обожнює ретро-шопінг. Тут можна знайти абсолютно все: унікатову біжутерію та стильний декор додому, картини, книги та старовинні листівки. Часто чиясь колекція листів суттєво вражає. Також тут можна знайти брендові шкіряні сумки, одяг чи взуття або ж інші аксесуари. Також це прекрасний спосіб, щоб поспілкуватися з людьми і просто провести цікаво час. Ось цей виставець привозить завжди дуже гарні і унікальні млинки до кави та сервізи. Я, як справжній шанувальник кави, ну просто не можу пройти повз нього ніколи. А знайти так звані тарги старочі можна за адресами: сквер вулиця Шевська та вулиця Віта Ствоша при костелі Святої Марії Магдалени. Терміни проведення вказані мною на екрані нижче, тож подивіться уважно, можливо, на якийсь із них ви обов'язково потрапите. А наступна локація називається Тарги Старочі под Ігліцо. Всі ви знаєте, де знаходиться Hala Stulecia. Власне, на тій вулиці Виставовій знаходиться другий тарг. Зберігай собі на майбутнє, щоб не загубити. У мене найцікавіше про місто, у якому ти живеш.